Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Щирою посмішкою вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Дітки, незалежно від того, де ми проживаємо, чи у Києві, Львові, Харкові, Одесі або в іншому місті, ми всі європейці і належимо до Європи. Європа – це частина світу, яка простягається від Америки до Середземного моря, від Атлантичного океану до Уральських гір. І саме сьогодні, в цей чудовий травневий день, українці відзначають День Європи. Малята, і я вам сьогодні пропоную познайомитися з Європою. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Вже дуже давно країни Європи дружать між собою. Аби допомагати одна одній і зробити світ кращим, вони об'єдналися у велику родину, яка має назву Європейський Союз. Вони дбають про своїх громадян та вирішують дуже багато питань в різних галузях, а саме економіки, довкілля, сільського господарства, освіти, науки та охорони здоров'я. Столицею Європейського Союзу є Брюссель, а символом досконалості і єдності є прапор – коло із 12 золотих зірок на блакитному тлі. Європейський гімн – це гімн не тільки Європейського Союзу, але й усієї Європи. Музику гімну написав Бетховен. Ось послухайте невеликий фрагмент. Наша країна Україна поки що не входить до складу Європейського Союзу, але прагне бути там. Адже у Європі її думки, у Європі її серце, у Європі її місце. Отже, малята, про що я вам сьогодні розповідала? Так, про Європу та Європейський Союз. А що таке Європейський Союз? Правильно, Європейський Союз – це об'єднання європейських країн. Молодці! А на цьому все. Нам вже час прощатися. До нових зустрічей!